Зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглянемо тему, яка дуже рідко використовується або відноситься до питання гріха, швидше вона відноситься до питання хвороб. Адже дуже часто це слово стоїть поруч з хворобами, вірніше, частіше, ніж зі словом гріх, тому на нього ніхто не звертає увагу, проходячи мимо і не пояснюючи, не коментуючи. І ось давайте ми розглянемо це питання. Це питання немочі або безсилля. Ми розглядали про те, що є гріх як корінь, є гріх як результати або наслідки, але є ще неміч. Вона також відноситься до гріха, але виглядає по-іншому, вірніше, її призначення зовсім інше. Апостол Павло в другому розділі, другому посланні Коринфянам, дванадцятому розділі з п'ятого по десятий вірш описує цю проблему. Так от, він пише: «Собою хвалитись не буду, хіба тільки своїми немочами. Бо коли я захочу захвалитись, то безсумний не буду, бо правду казатиму. Але стримуюсь я, щоб про мене ніхто не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. Я, щоб через пребагато об'явлень не величатися, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього три рази благав я Господа, щоб відступив від мене. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отже, краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, в прикростях, бідах, переслідуваннях, утисках через Христа, бо коли я слабкий, тоді я сильний. І так, про яку неміч говорить апостол Павло? Напевне, багато хто, хто читав ці тексти, звертався до якихось коментарів або пояснень, і в основному це було, звучало так. В апостола Павла була хвороба, в основному там описується як слабкість очей, але в цілому зосереджується на фізичному хворобі. Насправді, слово неміч, вона може перекладатися як і безсилля, вона може бути як і родня хворобам або хворобою, в той же час вона може бути зовсім непричетна до цього. І апостол Павло каже, коли треба хвалитись, то я буду хвалитися немочами. Коли ми читаємо Ісаї, п'ятдесят третій розділ і четвертий вірш, там сказано про те, що Христос взяв наші немочі і поніс наші болі. Таким чином, враховуючи єврейське мислення, ми можемо прийти до висновку, що це говориться про одне й те саме. Немочі і хвороби він взяв на нас. Але в даному випадку ми зараз розглянемо інше. Коринфянам, перше Коринфянам одинадцять тридцять сказано: «Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато заснули». А в Луки тринадцятому розділі сказано про жінку, яка дуже багато хворіла, вісімнадцять років мала духа немочі, і Христос її зцілив. Тут, як ми бачимо, воно має певну схожість із хворобою. Але в той же час це є фізична вада, може бути як фізична вада. Принаймні ми читаємо е, Матвія двадцять шостий розділ, сорок перший вірш. «Пильнуйте, моліться, щоб не впасти в спробу. Бадьорий бо дух, але тіло немічне». В Марка також описується. І ви знаєте, що в немочі тіла я вперше звіщав вам Євангеліє. Це пише апостол Павло. В той же самий час він говорить Коринфянам п'ятнадцятий розділі так. «Сіється в неславу, встає в славі, сіється в немочі, у силі встає». Або Коринфянам один двадцять п'ять. Бо Боже немудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. І Коринфянам один двадцять сім сказано: «Але Бог вибрав немудре світу, щоб посоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне». Як бачимо, тут е, йде протиставлення немудрості, мудрості і безсилля, поєднуючи цих якби два фактори. Якщо попередній раз ми говорили про те, що хвороби і немощі поєднуються, то тут мудрість і безсилля або неміч також поєднуються. І я зараз поясню далі. Коли ми читаємо про первосвященника, то сказано про те, що первосвященник, якщо вибирався, він мав бути без будь-якої вади, без будь-яких хвороб. А ось апостол Павло пише в сьомому розділі Євреям і п'ятому розділі. Закон людей ставить первосвященниками, що немочі мають. І далі сказано, і щоб він міг співчувати неосвіченим, заблудженим, бо і сам він перейнятий слабкістю, неміччю. Ну і Євреям сім вісімнадцять, попередня бо заповідь відкладається через неміч її та некористь. Якби ми бачимо з цих двох випадків, навряд чи тут підходить питання хвороби, в тому розумінні, як ми це маємо. Швидше за все, це якесь без, фізичне безсилля. В той же самий час це є духовне значення.
Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нас. Тобто, навряд, знову ж, ще це про хворобу. Так само і Дух допомагає нам у наших немощах. Знову ж, для чого Духу Святому допомагати у нас в хворобах, якщо Він просто може зцілити фізично? В той же самий час, слабкого вірі приймайте не для суперечок про погляди. Римлянам чотирнадцятий розділ перший вірш і п'ятнадцятий розділ перший вірш сказано: ми сильні повинні нести слабкості безсилих. І так ми бачимо, що неміч або слабкість – це зовсім не є хворобами. Тому давайте ми зробимо певний підсумок. Перше. При тому, якщо в нас появляється сумнів в Божій мудрості і любові, в нас втрачаються відносини з Господом. Ми перестаємо довіряти Господу, покладатися на Господа. В результаті цього в нашому серці зароджується гріх, який Господь не може викорінити з нашого серця. Якщо ми його не замітимо, якщо ми не дозволимо Господу зробити викорінення в своєму житті цього гріха. Він може перебороти, але якщо ми йому дозволимо це. Але дуже часто ні гордість, ні егоїзм, ні заздрість людина в собі не може помічати. До тих пір, поки Господь їй не поставить такі обставини, де вона замітить це. Тобто Господь не робить не для того, щоб зашкодити людині, а щоб побачити, що відбувається з її серцем і з її внутрішнім духом. І ось в результаті цього гріха породжується плод або діла плоті, розпуста, алкоголізм і так далі. Але інколи ці самі речі Господь допускає в нашому житті для того, щоб людина усвідомила свою нікчемність. Для того, щоб допомогти, Господь допускає нам ті самі гріхи. Якщо, скажімо, алкоголізм випливає із питання «ти мене поважаєш?», то це, звичайно, гордість. Людина гордиться, їй не вистачає уваги, і вона хоча б там в якійсь е, забігаловці знаходить цю увагу. Тоді ця гордість, і Бог не може її вилікувати. Але коли людина є благочестива, але в неї появляється якась залежність. Наприклад, позаминулому столітті був проповідник, який доволі був красномовним, і він описав е, таку історію, що кожен раз, коли він говорив проповідь, він хотів піти разом зі всіма в кабак. Але він відчував, що якщо він піде, він зіп'ється і він розтратить весь дар Господній. І тому він замість того, щоб йти з натовпом, а натовп був в захваті від нього, як від проповідника, як від християнина, то він замість того, щоб йти разом з натовпом в кабак, він йшов і молився. Тому що він відчував залежність від алкоголю.
Якщо би він не відчував цього, він би пішов з ними, і ось ця гордість, можливо, яка, яку диявол намагався посіяти в його серці, вона би мала плід і мала би результат. Тому Господь давав йому якби цю залежність, відчуття цієї залежності. Таким чином цей проповідник перемагав сам гріх. Як кажуть, клин клином вишибають. І нам, як тому кораблику, який плаває в цьому світі і обростає ракушками, нам потрібно час від часу приходити до Господа і запитувати, щоб Він допоміг нам е, звільнити від цього гріха, тому що ми можемо потонути. Коринфянам тринадцять чотири сказано: Христос був розп'ятий і розп'ятий в немочі, та живий в силі і сили Божої. Так і ми, хоча немічні в нім, так ми будемо жити з Божої сили в нас. Амінь.